Взаємодія металів із солями у водному розчині. Обладнання: штатив із пробірками, реактиви: розчини купрум два сульфату, цинк сульфату, гранули цинку, мідний дріт. Налийте в пробірку номер один розчин купрум два сульфату об'ємом два мілілітри, а в пробірку номер два таку саму кількість розчину цинк сульфату. У першу пробірку опустіть одну-дві гранули цинку, а у другу шматочок мідного дроту. Почекайте дві-три хвилини. Зробіть висновок щодо взаємодії металів із солями у водному розчині.